Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочу вам розповісти про одну таку річ, яка, думаю, зараз е, має бути в піку продаж, тому що саме сьогодні вона має бути актуальна як ніколи. А саме, у нас сьогодні є пропозиція щітка комунальна навісна. Ось вона в такому вигляді. Її довжина півтора метра, бувають ще і двохметрові. В нас вони теж були, на сьогодні залишилася півтора метрова. Вага цієї щітки триста п'ятдесят кілограмів. Це означає, що вона легко може підійти до будь-якого тракторця, який в нас є сьогодні або купувався в нас, тому що триста п'ятдесят кілограмів для навісного об-, для навіски, в принципі, це і двадцять четвірки, і менше кінських сил підходить. Правильно, Андрій? В общем, немає тут е, якоїсь такої перешкоди.
Так, так.
Е, далі, вона в нас та, така, яка кріпиться на вал відбору потужності, тому що є такі е, щітки, які е, кріпляться і на гідравлічні виходи. То ця саме на вал відбору потужності. Це теж дуже добре, тому що е, теж не створює обмеження. Ну і відповідно, ще скажу, якщо б вона би була двохметрова, то там би вага б їй була більша, і вона би підходила теж лише для п'ятдесяток е, великих тракторів, потужніших. А ця така, як кажуть, об'єкт, ну, по розміру менша, і відповідно вона буде більш універсальнішою. Дивіться, що нею можна робити? Нею можна чистити будь-яку територію, очищати від піску, від листя, від снігу, ну, в принципі, від всього такого, що під силу ось таким, ось таким, як кажуть, віничкам, щіточкам, бачите? Вони, в принципі, мають діаметр їхній п'ятдесят сантиметрів. Андрій, покажи ось тут ці п'ятдесят сантиметрів.
Так.
Ось, бачите? п'ятдесят сантиметрів. Е, вони зношуються, стираються і окремо купляються. Тобто не ціла щітка, а купляється, ну там ви вже дивитеся по бажанню. Вони, ну, їх вони так, як кажуть, такими, знаєте, як тарілочками складені, і ви можете їх докупити. За скільки часу вони у вас струться, я не скажу. Це в залежності від того, як ви нею будете інтенсивно працювати. Вони стираються, виходить, ви будете бачити, що вони зменшуються по діаметру. Коли будуть зменшуватися, тоді ви легко їх можете докупити. Андрій, вони є в доступі в продажу?
Е, в доступі є вони. Ну, видно вже, коли до барабана доходить, бо там же ж є о, о, от, є ограничителі стоять.
Угу.
О, далі ти його не опустиш. А віничок, він як віник, стирається як віник. Раз і стерся.
Ну, то я думаю, що це не, це не буде проблема. Далі. Е, працює вона на е, валі відбору потужності, я говорила, і при швидкості п'ятсот сорок оборотів. Це теж, виходить, мінімальна, да, швидкість, яка є на всіх тракторів доступна. Тут не треба думати, там, щоб було тисячу оборотів, п'ятсот сорок їй достатньо. Е, при швидкості в робочому вона буде стані працювати при швидкості трактора в десять кілометрів, а якщо ми її не робочому перевозимо, то вона піднімається, ми її веземо при швидкості тридцять кілометрів за годину, стандартно, так як їде трактор, в, як кажуть, на дорозі. Ну от покажи, Андрій, покажи, що, що в ній тут є.
Так, до речі, тут того показуємо. Це є сапун на масло.
Е,
Тут заливається мастило, редуктор, бо мусить щось крутити.
так. Угу.
Бо дехто каже, що там
Ось воно тут прикріплюється, да, Андрій?
сюди вставляється е, кардан вставляється.
Вал, да? Кардан, ага, ну, ну, від, від цього.
А привод в нього йде боковий.
Угу.
Все на один бік вставляється, як, де, як бомбитовські фрези.
Угу.
На один бік. О, має два колищати, покажемо.
Е, два.
Це, це регулює, е, як скоріше ви зношувати будете. Тут є регулювання, тут і тут.
Угу. Угу.
Воно виставляється, ну, як, як кажуть, в плужкову глибину виставляєш собі і крутиш. Їздиш.
Ну, і що ми скажемо? Ми похвалимося, що це наше виробництво, українське, правда?
Да.
Ми про непогане виробництво, ми вже ними, як кажуть, торгуємо не перший сезон.
Непо, непогане виробництво, до речі.
Е, людям подобається, відгуки вже є, і знову пропонуємо, як кажуть, вам знову цю пропозицію, тому що все-таки вміємо робити.
Ну, до, до речі, зараз сезон листя, прибирають комунальні підприємства.
Да, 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 да.
От сьогодні поїхала одненька, але на два метри, в них більший тракторець трошки.
Так, так.
Можна і вчепити на наш сороковку ту двохметрову, але вони захотіли двохметрову, вона поїхала.
Вона поїхала. Ну, то ж я двохметрова, можливо, територія є більша, не хочуть, як кажуть, це. А тут, якщо це тротуари чи, ну, різні потреби, вона, мені здається, можливо, буде і маневреніша. Ну, і тим більше, я кажу, це дуже добре, що вона підходить на різні потужності тракторів. Ось така сьогоднішня пропозиція наша. Ціна її, ціна її не дешева. тисяча дев'ятсот доларів. Багато, дорого, але наскільки комфортніше буде вам в прибиранні своєї території. Ну і треба врахувати, що надалі йде зима. Звісно, чекаємо ми снігу, ми його любимо, але його й треба й прибирати. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам цей огляд був корисний. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До побачення!